Всім привіт! Мене звати Валерія. І в цьому відео я разом з вами зроблю свою таку стандартну укладку на кудряве волосся. В мене нещодавно була стрижка, мені зістригли каскад, і я хочу спробувати її вкласти кудрявим методом. І в результаті ми отримаємо ось таку укладку, невеличкий спойлер. Засоби, якими я буду робити укладку. Шампунь від Matrix, дуже мені подобається, м'який. Маска від Jaco Blend, український бренд, користуюсь вже декілька років. Від Lola крем, як лівін, і трішки фіксації. І ось цей новий гель-крем від Syoss для кудрявого волосся. Спершу я розчісую своє волосся, для того, щоб потім мені було легше його розплутати. Отримую ось такий результат. Ось що виходить, якщо розчесувати <laughs> кудряве волосся. Спочатку мию голову, тут нічого цікавого. Промиваю дуже добре шкіру голови. Мию голову завжди два рази. Піною, що стікає, дуже добре промиваю довжину, щоб змити стайлінги, оце все, що могло накопичитись на волоссі. Далі я використовую маску. Маску я завжди наношу на мокре волосся. В салонах зазвичай спочатку вижимають волосся. Я так не роблю. Мені треба вода, так легше розплутати волосся, так маска легше розподіляється, і я якби насичую волосся вологою. Ну, принаймні, мені так здається. В процесі я завжди додаю води і потрохи-потрохи змиваю маску. Так мені теж здається, що волосся більше насичується вологою. Після цього на мокре волосся, не вижате рушником, я одразу наношу оцей от лівін крем від Lola. Мені подобається знову-таки це робити на мокре волосся, так краще розподіляється, і так волосся залишається волога, яка мені потрібна. Далі мені волосся треба перекласти. Я пробувала вкладатись вниз головою декілька разів, в мене ніколи з цього нічого не вийшло, тому я перекладаю волосся, розчісую його для того, щоб, по-перше, нормально вкласти, по-друге, для того, щоб, знову-таки, краще розподілити лівін, який я нанесла рівномірно. І на цьому етапі я потрошки вже починаю формувати свої хвилі для того, щоб побачити такі зародиші своїх хвиль, скажімо так.
Після цього я беру гель. До речі, цей гель я вже протестувала, декілька разів використовувала, він мені не дуже подобається. Звичайний гель від Syoss мені подобається набагато більше. Це якось мало фіксує, якийсь він сухість після нього, коротше, таке собі. Гель я наношу, приглажую і піджамкою. Тут все просто. Далі моя задача – це прожамкати волосся, сформувати хвилі. І на цьому етапі має бути ось такий от приємний звук. Жамкою другу половину голови. Далі аж в самому кінці, перед сушкою, я промокую волосся рушником. Зазвичай я роблю це мікрофіброю, але мій рушник в прані, тому я взяла звичайний. Таким чином я позбулась надлишків води, а також надлишків засобу. І тепер моє волосся готове до сушки. Тут я ще додатково намагаюсь пофіксити передні прядки, з якими в мене часто бувають проблеми. І ось такий в мене результат перед сушкою. Вже виглядає симпатично. Далі я беру фен з дифузором і сушусь. Спочатку я просушую всю довжину для того, щоб сформувати каст, для того, щоб волосся не розпушувалось, щоб хвильки не розбивались. І також вже починаю просушувати коріння, яке сохне довше за все. І вже після цього я починаю просушувати довжину. Далі я вкладаю волосся в дифузор і сушу довжину з кінцями. Тут основне правило: ми спочатку вимикаємо фен, вкладаємо волосся, вмикаємо, сушимо секунд двадцять-тридцять, вимикаємо і тільки після цього виймаємо волосся з чаші. Ідея така, що ми не рухаємо волосся, поки працює фен, щоб не формувати зайвий пух і щоб не розбивати наші кудряшки. Коли я сушу волосся, я намагаюсь максимально рухати головою, не роблю це статично для того, щоб формувався об'єм. Ось що в мене вийшло на цьому етапі.
Зараз в мене волосся десь на вісімдесят-дев'яносто відсотків сухе. Тут вже утворився каст, тому воно виглядає, наче воно мокре, чи а, наче воно злиплось. Цей каст ми потім розбиємо, коли волосся повністю досохне. А, тут, наче є об'ємчик прикореневий, що добре. Тому я трішки ще так походжу, пофарбуюсь, позаймаюсь якимись справами, воно досохне, я розбию каст і покажу, що вийде в кінці. Нарешті в мене волосся досохло, і я можу поділитись своїм кінцевим результатом. Ось що вийшло. В цілому я задоволена тим, як це виглядає. Кудряшки пружні, гарно сформовані, при цьому волосся м'яке, нема зайвої пухнастості, я задоволена. Але сама стрижка насправді така собі, тому що оці от коротенькі прядки а, з каскаду постійно вибиваються і стирчать. І це мене дратує. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивились до кінця, дякую за ваш час. Побачимось в наступних відео.